Сміттєпереробному заводу у Черкасах бути. Інвестор підтвердив свій намір збудувати комплексне підприємство із переробки побутових відходів на енергоносії. Уже проведено підготовчі роботи з реалізації інвестиційного проекту. Нині проектна компанія бере проби сміття для з'ясування його якості.
Мы их делаем уже на протяжении недели в разных точках города Черкас, Черкасского района. Это мы выбираем, отбираем а, из разных то- локальных точек размещения баков отходы города Черкас и делаем калькуляцию морфологии. Морфология – это состав ваших, ваших отходов, именно ваших, как потребителей здесь в городе Черкас.
За допомогою цих досліджень спеціалісти Дніпропетровської лабораторії визначать так звану калорійність відходів. Далі розраховуватимуть енергетичну систему підприємства, яке вироблятиме електроенергію з твердих побутових відходів. За рік в області їх накопичується близько чотириста дев'яносто тисяч тонн. Сміття сировину вивозять на понад чотириста тридцять сміттєзвалищ, а це більше п'ятисот гектарів землі.
На сьогоднішній день полігон вже виробив свій ресурс, але обвалування додаткове дозволить ще до слідчого літа е, сміття складати. Тобто десь в кінці весни, на початку літа полігон завершує свою діяльність, тому що сміття буде нікуди складати.
Та реалізатори проекту запевняють, необхідні технології та обладнання для збору щоденних відходів та підготовки їх для майбутньої переробки вже є. Андрій Богоявленський зауважує, планується розробити програму, яка дозволить знизити навантаження на діючі полігони.
По предварительным расчетам, которые делал инвестор, э, предприятие, которое будет рассчитано на количество отходов города Черкасы и черкасских районов, э, близлежащих радиусом шестьдесят километров максимум по логистике, это будет в пределах четырёхсот — пятисот тонн в сутки отходов возможно собирать.
Яна Тарасенко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.